На Чернігівщині почали підробляти білоруські товари, причому виробництво контрафактної продукції набуло шалених масштабів. Ділки використали відомі торгові марки, які користуються попитом у чернігівців. Так, в обласному центрі підпільний завод облаштували у промисловій зоні. Організатори такого виробництва продумали усе до дрібниць. Замовили поліграфію упаковок, які неможливо відрізнити від оригіналу, пакувальні пристрої, навіть штампи і печатки для маркування. Під час візиту правоохоронців виробництво працювало на повну. Наймані працівники якраз фасували вівсяні пластівці. Робили це совками в антисанітарних умовах. На продукції стояли всі необхідні позначки, товарні знаки і сертифікати. Оскільки Чернігівщина межує з Білоруссю, то поява товарів з сусідньої держави не мала б викликати у покупців якихось підозр. А в Ніжині спритники пішли ще далі. На території промзони вони спромоглися навіть змонтувати автоматизовану лінію для фасування контрафактного какао. Підпільники не посоромилися написати на своїй продукції, що це справжній какао-порошок з дев'яноста дев'яти відсотків какао-продуктів. А в колишньому виробничому приміщенні мішки з какао засипалися в бетономішалку, аби розпушити продукт і додати ванілін. Потім маса висипалася в бункер, з якого подавалася на фасувальну лінію. Упаковка один в один була схожа на продукцію відомого мінського підприємства, яке дійсно виробляє какао.
В ходе проведения санкционированных обысков офиса фирмы обнаружена черновая бухгалтерия, поддельные печати и штампы, наклейки известных торговых марок, а также другая документация, которая имеет доказательное значение расчетов с клиентами и распространения фальсификата по Украине. Изъятое сырье, готовая продукция и оборудование оценится более чем на два с половиной миллиона гривен.
Інформацію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за незаконне використання знака для товарів і послуг. За виготовлення контрафакту горе підприємцям загрожує штраф майже у двісті тисяч гривень.